Мої вітання! В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З нашого випуску ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті останнім часом. У п'ятницю двадцять четвертого травня у школах пролунав останній дзвоник, відправивши молодших школярів на канікули, а старших готуватися до іспитів. Як відбувалися урочисті лінійки та як нікопольські школярі навчальний рік проводжали, ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Оберемки квітів, усміхнені обличчя і сльози на очах, щирі напутні слова та вітання – це все свято останнього дзвоника. У передостанні дні весни у школах Нікополя, як і повсюди в навчальних закладах України, пролунав останній дзвоник. Відтепер Нікополь має тисячу сімсот двадцять випускників, серед них сімдесят п'ять претендентів на золоті та срібні медалі. Для них уже розпочалася справжня гаряча пора. Спочатку державна атестація, потім зовнішнє незалежне оцінювання, за результатами яких вони будуть вступати до вибраних вишів.
У меня планы поступать в Днепропетровск, там получать уже хорошее образование, благодаря уже хорошему аттестату, надеюсь, поступить. Будем поступать дальше, учиться, делать карьеру.
Сдать хорошо экзамены, поступить и учиться, выучиться хорошо, чтобы потом школа гордилась мной.
Надоело учиться, я уже хочу сдать экзамен и уехать на море.
Серед гостей на урочистих лінійках у кожному навчальному закладі міста побували представники виконавчого комітету міської ради та депутатського корпусу. Прийшовши привітати молодь із початком дорослого життя, поважні гості, як люди справи, насамперед радили випускникам, аби вища освіта стала для них не просто шансом, а й гарантією майбутнього працевлаштування та самореалізації. Також вони зачитали вітальну адресу від віце-прем'єр-міністра України, керівника обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула та привітання від міського голови Руслана Токаря. Не обійшлося свято і без подарунків. Сертифікати на подорож за кордон отримали переможці всеукраїнських та обласних олімпіад. Щирі слова побажань лунали цього дня на адресу винуватців свята і від вчителів, і батьків. Зворушливими піснями, віршами та хореографічними композиціями вітали випускників учні молодших класів. Були цього дня і нагороди, подяки та грамоти кращим із кращих. За активну життєву позицію відзначили спортсменів, учасників художньої самодіяльності, активістів шкільного життя. Прощальний вальс і ось хвилююча мить. Звучить останній дзвінок.
Радість та смуток переповнюють серця випускників. Навчання у школі закінчилося. Попереду незвіданий шлях дорослого та серйозного світу.
Я чувствую огромную радость, что семь лет, которые я прожила и проработала вместе с детьми, закончились таким ярким, красивым праздником. Я счастлива, что все наши дети успешно закончили школу, готовы к э, э, державной э, підсумковій атестації и к зовнішньому незалежному тестуванню. И я надеюсь, что впереди их ждет только счастье, только радость, только успехи.
И так переживаю за них, потому что они вступают в взрослую жизнь, их их ждет много интересного и много сложностей в их жизни. Но я думаю, что они все преодолеют, и у них будет все лучше, в лучшем образе.
Переживания такие, последние дни в школе. Вроде и радость, а вроде и, и плакать хочется, вот сама уже вся заплаканная.
Я когда шла в школу, я даже плакала, а когда пришла, потом мне что стало так радостно. Я вообще рада, что выпускаюсь, то есть таки новый этап в моей жизни будет. По возможности будем приходить, все собираться и видеться.
Я уверен, что я буду ходить и с учителями своими хорошими пить чай.
Останній дзвоник – це завжди свято, хоч інколи і зі смутком. Особливо, якщо це свято прощання зі школою. В Нікополі почали курсувати два нових соціальних автобуси – маршрути номер двадцять два і тридцять три. Проте, чи задоволені нікопольці таким введенням і чи планується вводити нові соціальні автобуси, дивіться далі.
двадцять першого травня в місті стало ще на два соціальні автобуси більше. Автобуси номер двадцять два і тридцять три тепер перевозитимуть пасажирів по гривні двадцять п'ять. Пільгові ж категорії населення їздять в них безкоштовно. Рахуючи кожну копійку своєї пенсії, пенсіонери говорять, що економлять близько ста гривень в місяць. Для них це значні кошти. За рік же набігає кругленька сума, яку можна направити на господарські потреби чи побалувати своїх внуків.
На пенсии я, конечно. Сын меня вот сейчас ругает и э, это, говорит: "Мам, да едь это", а мне жалко два пятьдесят. Я стою, жду.
Каждый день бывает, э, пользуюсь ими. Очень довольна. Спасибо Токарю, наверное, нашему меру, мэру, вот, что все-таки побеспокоится за нас. И вообще люди тоже довольны. Очень удобные автобусы, комфортные.
Я не, с- не сильно часто, я работаю рядом с домом, поэтому не сильно часто. Но если куда-то еду, стараюсь ехать или льготными, или социальными.
Вот если болеем, это три раза в день надо в больницу, с больницы. Так что хорошо, когда социальные автобусы.
Я спешу, спешу, например, в больницу с ребенком, я могу и на такой сесть. Но лучше, ж, ну, так оно как-то <laughs> лучше. Даже и мужу нравится, он постоянно, ну, пол восьмого утра уходит с работы и как раз на него, <laughs> на два автобуса как раз успевает, на двух едет на социальных.
Ініціатором соціальних автобусів рік тому виступив міський голова і керівник міської організації партії регіонів Руслан Токар, який залучився активною підтримкою з боку міської асоціації перевізників пасажирів. На момент запуску їх було сім. Тепер в місті налічується вже одинадцять соціальних автобусів. До кінця червня аналогічний автобус планується запустити і в мікрорайон Північний.
З настанням теплої пори року виникає проблема надмірного росту зелені. Чагарникова, квіткова та трав'яна рослинність природного походження на території міста та парків не тільки псує загальний вигляд, але й приносить незручності страждаючим від сезонної алергії. Чи борються з цією проблемою в місті, дізнавалися наші журналісти. З травня в місті розпочався перший етап покосу трави та карантинних рослин. На цьому тижні основні роботи зосереджені вздовж траси по вулиці Херсонській. Паралельно з цим траву косили на внутрішньоквартальних прибудинкових територіях. Наразі вже впорядковано парк Перемоги та сквери.
С целью ликвидации бурьянов или покоса бурьянов и ликвидации карантинных трав управлением жилищно-коммунального хозяйства был проведен тендер, в результате которого был определен победитель. семнадцатого ноль пятого был заключен договор, согласно которому по тех-, по техническому заданию площадь покоса общая составляет два миллиона пятьдесят шесть тысяч квадратных метров. На данный момент фирма, которая победи-, предприятие, выигравшее тендер, на-, уже приступила к работам.
За словами Олександра Квашина, ліквідацію чагарників планують витратити близько семисот тисяч гривень. Під час робіт використовують спеціальні мотокоси. Найближчим часом планується додаткова закупівля нового обладнання. Скошувати траву будуть систематично, тому газонам занедбаний стан не загрожує. В інших зонах зелень знищуватимуть по мірі проростання раз або два на місяць. Сезон утилізації алергенних рослин розпочався ще на початку травня і триватиме до початку осені. дев'ятнадцятого травня відбувся другий відбірковий тур загальноміського конкурсу «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», який проходить за ініціативи міського голови Руслана Токаря та підтримки партії регіонів. Цього разу участь у конкурсі взяли сім сімей. Учасники завзято виконували прості спортивні вправи, в яких вони мали можливість продемонструвати свою фізичну підготовку. Мами змагалися в стрибках на скакалці, батьки виштовхували гирю, діти на одній нозі стрибали на випередки. Потім на них чекала командна естафета на спритність та швидкість.
Самое главное, что мы собрались, выбрали время и собрались все вместе.
Повеселились, побегали, попрыгали.
Да, очень
позитивно.
Масса удовольствия, впечатление супер, всем советуем. Класс, очень понравилось. Будем стараться еще принимать участие в таких же семейных.
Здоровье прежде всего. Мне все понравилось.
Адреналина столько получили.
Вообще было весело, скажу вам.
И почаще надо таких мероприятий делать, где семья может показать все свои спортивные и, ну, как бы, коллективные данные, да.
Класс. Ну, провести время. В городе негде проводить время.
Вообще очень круто, здорово, нам очень понравилось. Вот, с удовольствием будем при-
Ощущение, как будто бы окунулись в детство, все эти соревнования. Ну, понравилось нам очень. Праздник такой детский и для взрослых получился.
Да, Праздник души на самом-то деле. Вот. Я рада, что мы попали в полуфинал, там мы поборемся, вот, и мы подготовимся, конечно же. Вот. И я думаю, что мно- многих семей именно такие соревнования объединяют, вот, и много дарит позитива, энергии.
Да, новых друзей, конечно же, вот. И как бы, да, правильно моя жена сказала о том, что мы окунулись в детство, мы прыгали с мячиками дядьки взрослые, как это здорово вообще.
Всі конкурсанти вклалися в нормативи і тому зараховані до наступного туру. В півфіналі змагань на вісімнадцять спортивних родин чекають вже складніші завдання, адже головний приз конкурсу – туристична путівка за кордон для всієї сім'ї. Минулими вихідними в парку Перемоги можна було побачити справжніх козаків, а ще й військових та школярів, які розбивали наметові містечка та готувалися взяти участь у грі «Зірниця» на козацьких стежках. Як і минулого року, її проведення підтримали громадські організації «Козацтво» і Партія регіонів.
Цього року в грі взяли участь п'ятнадцять шкільних команд, які демонстрували спортивну підготовку і практичні навики. Вони змагалися у вмінні облаштовувати намети, перетягуванні канату, стрілянині, орієнтуванні на місцевості та інших дисциплінах. Учасники «Зірниці» говорять, що цього разу конкурси були не дуже складними, проте різноманітними. Гру, звичайно, потрібно проводити і залучати якомога більше молоді.
Конкурсы были не очень сложные, думали, было сложнее. Думали, будет больше их. Ну, самое сложнее было перетягивание каната на наше. Ну, у нас не очень получилось. Команда соперника была сложнее. Мы выложились как бы на полную, были и штрафы, были неудачи, но главное участие.
Да, оно поднимает дух, во-первых, объединяет и помогает, чтобы все дружнее были такие.
В загальному заліку місця розподілилися наступним чином. Перше місце виборола команда школи номер двадцять, друге посіли учні школи номер три, третє призове місце дісталося школі номер двадцять чотири. Команди отримали не лише море задоволення, а й цінні подарунки, а також пам'ятні призи від ініціаторів заходу. За останні роки гра «Зірниця», на жаль, була забута, проте сьогодні славні козацькі традиції поступово відроджуються. У наступному році організатори планують залучити до її проведення і військову частину, яка знаходиться на території міста.
В этом году стало участников почти в половину больше. Подготовка прошла успешно, чтобы ближе было к военно-патриотическому воспитанию, мы эти мероприятия будем проводить с воинской частью, которая находится на территории нашего города.
В Нікополі було вперше відкрито туристичний веломаршрут, який носить назву «Скіфський степ». Понад сто кілометрів за добу прийшлося подолати велосипедистам, щоб побувати в містах розкопок відомого археолога Бориса Мозолевського, який в свій час знайшов золоту пектораль. Хто виступив ініціатором даного заходу і скільки людей брали участь у велопробігові, дивіться з наступного сюжету.
Не одне століття Нікополь відомий як місто козацької слави, проте до цих пір не знайшлося людей, які б змогли детально показати дороги, що ведуть до скіфських курганів і могил. Щоб і надалі розвивати туристичну сферу, залучати туристів в наше місто, було вирішено організувати велопробіг «Скіфський степ». Ініціаторами виступили бібліотечно-інформаційний центр «Слово», велоклуб «Подорожник», представники музею і громадської ради при міському голові. І вони вивчають питання дослідження культурної спадщини.
Метою даного велопробігу молоді, яка організувалась, є Пропаганда здорового способу життя і пізнання культурної спадщини нашого краю.
Каждый едет в это путешествие для того, чтобы выполнить часть своей работы. Молодежь будет фиксировать уже, как легче проехать от кургана к кургану велосипедами. Потом эту информацию обработают, поместят на сайте, чтобы сюда привлекать больше туристов из всей Украины и города Никополя.
Більше тридцяти нікопольців віком від тринадцяти до шістдесяти років зголосилися подолати відстань понад сто кілометрів і побувати в Нікополі, Нікопольському та Апостолівському районах. Після того, як учасники велопробігу побували на курганах та інших історичних містах, буде створений спеціальний сайт для того, аби кожен бажаючий зміг детально дізнатися, як краще дістатись до історичних пам'яток, яку відстань прийдеться подолати та про інші поради, які згодяться туристам.
Решили, скажем так, принять участие в том, как бы создавать маршруты, создавать, вылаживать на сайты, умно все будет там по разбивке грунтов, высот и все остальное, чтобы каждый, допустим, турист, велотурист, пеший турист, который захочет приехать к нам в Никополь, посмотреть, допустим, наши достопримечательности, ознакомиться с нашим краем, с нашими историческими какими-то, в общем, всеми нюансами, чтобы могли приехать, увидеть, посмотреть, решить, как для себя лучше, как пройти.
Тож ініціатори і учасники на цьому зупинятися не стануть і будуть вивчати нові туристичні маршрути.
На цьому наш випуск добігає кінця. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!